Шановна громада, сьогодні ми з вами тут всі зібралися по тій простій причині, що з'явилися в положенні без методу брати владу в свої руки. Але хочу вам сказати, що такими методами зараз ми скликаємо сесію позачергову, вони зібралися. У нас потрібно, щоб були конкретні вимоги зараз. Тому що ви чекаєте вирішення. У вас були вимоги. Вимога подати воду. Воду подали? Ні, ще не подали. Чекаємо, зараз скажуть, підключили, на якій стадії зараз подача води в помешкання мешканців міста. Друге, значить, якщо навіть підключили, це проблема не вирішиться. Вона знову постане через 7 днів. 9 числа буде знову відімкнення. Що нам потрібно? Значить, влада, яка зараз тут є, в принципі, це міський голова, який написав заяву на звільнення, його немає. Відповідно, має бути виконувач обов'язків. Його теж немає. Він написав заяву про відпустку. Він зараз перебуває за кордоном. Його не... Хвилинку, Вась. Його немає. Є перший заступник, який теж написав заяву на звільнення. Значить, наші вимоги, якщо ви їх підтримуєте, тобто це є голос. Ні! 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 Вислати за кордону! Внести, обрати зараз процес, щоб ця сесія була легітимною, щоб потім знову нас з вами не зробили баранів і з нас не сміялися. Ми повинні чіткі кроки і вимагати обрати головуючого сесії зараз вже, негайно, тобто сесія повинна пройти. Внести доповнення до порядку денного по пунктах. Перше, відставка секретаря міської ради. Його немає, він самоусунувся. Він прекрасно знав, що така ситуація буде і що люди рано чи пізно вийдуть. Що він зробив один з другим для того, щоб цього не було. Друге, обрання нового секретаря міської ради. Третє, при обранні нового секретаря у зв'язку з надзвичайною ситуацією, тому що це є надзвичайна ситуація, хочуть вони цього визнавати чи не хочуть, але воно так є, яка склалася в місті, звернутися в ЛОДА щодо сприяння швидкому проходженню державної перевірки, спецперевірки, розгляд заяви першого заступника міського голови про відставку. П'яте. Розгляд заяви міського голови про відставку. Шосте. Створення тимчасово слідчої комісії депутатського корпусу за участі громади, залученням правоохоронних органів, прокуратури, СБУ та Бориславського РЕМ щодо вивчення фінансово-господарської діяльності Бориславводоканал. У нас борги От всіх турбує одне питання, як і мене. За що у нас звідки ці бури взялися? Саме перше потрібно це таку комісію змусити працювати і дати відповіді на всі питання. Хто винен? І щоб цей винен був притягнутий до відповідальності. Сьоме, двохтижневий термін зібрати позачергову сесію міської ради з порядком денним, звіт прокурора міста Борислава, зміна голови ліквідаційної комісії КП «Борислав Водоканал» і зміна чисельного і персонального складу виконавчого комітету міської ради з поданням виконувача обов'язків голови міської ради. Все, дякую.
Шановні мешканці, хвилинку уваги, будь ласка. Значить, ми з вами почули два проекти резолюцій. Якщо можна, я вам висловлю свою думку, а потім кожен з вас скаже. Тут слушна думка поступила і з одної, і з другої сторони щодо негайного переобрання секретаря міської ради, щодо негайного звільнення міського голови і щодо перегляду складу виконавчого комітету. Я вважаю, що це потрібно зробити. Це подібні бажання. Щодо слідчої комісії, моя особиста думка, і раджу вам, негайно хай вони звертаються до слідчої комісії, Верховній Раді хай роблять. Бо тут на місцях кругова порука, ніхто нічого не вирішить. За нашою участю чи за нашою. Щодо нам потрібно визначитися щодо того, щодо уповноваженої особи, хто буде від вашого імені, хто буде говорити зараз у міській раді, зачитувати цей текст, який спільно напрацювали пан Ярослав, пан Руслана, пані Руслана, пан Олег. Проголосуємо рейтинговим голосуванням. Я, наприклад, пропоную пана Ярослава. Пан Олег, напевно, пану Руслану запропонує. Голосуємо, є ще якісь пропозиції?
Шановні Бориславці,
Шановні бориславці, я сьогодні була отам, на третьому поверсі. Вони сказали мені: Боже, як добре, що ви приїхали, бо ви їх всіх поставили на місце. Ну якби туди зайшли, ви б впали в обморок. От такі морди сидять. І нікого не цікавить. Я запиталась одне питання. Хто має список тих бабців, тих дідусів, які нікого не мають і живуть на п'ятих поверхах? Чи хто-небудь хоч шклянку води приніс? Сидять тихо. Далі питаюся, хто завтра з активістами їде у Львів вияснювати питання з водою? У нас нема влади. А знаєте чому? Тому що у нас немає громади в Бориславі. Немає! Стоп! Стоп! Стоп!
Що? Що?
Шановні мешканці, я думаю, що ті, що тут стоять, це громада чи хто це такі?
Я можу сказати слово? Я можу сказати слово? Значить, слухайте,
Нема голови міста, нема секретаря, є депутати, де вони засідають? Нехай нам скажуть, на вулицю
зараз підете до депутатів.
Шановні мешканці, хвилина уваги. Тут прозвучала позиція, що громади в місті Бориславі нема. Я приїхав, я бачу, що тут громада є, і саме громада вирішує свої проблеми з водопостачанням.
А хто сидить там? А хто вас довів до того стану?
А там сидять не ваші представники.
Хто? А чиї?
Вам треба переобрати тих представників і заставити їх працювати.
Хто? Ті самі прийдуть.
Ви не маєте права казати, що громади немає в місті.
Ті самі жителька Борислава родила.
Ви хто? Ви громада міста Борислава.
Давай чітко вимоги, чітко вимоги.
Значить, переходимо до конкретики, бо починається сесія. Хто з вас?
Те, що вам дали гроші, будь ласка, тихенько. Не провокуйте, я вас прошу. Не провокуйте. Люди знають.
Хвилинка уваги! Голосуємо!
Ми не будемо вестися на провокації. У нас є чіткі вимоги. Геть звідси і понести відповідальність за те, що вони зробили за 4,5 роки. І все.
Правильно, молодець, правильно! Не віримо нікому!
Людина з вас сміється, з нас сміється.
І потім прийдуть до влади такі самі.
Віталій, давай, Віталій! Віталій! За народ говори!
Такі самі.
Давай, Віталій!
Шановні, потрібно проголосувати за уповноважену особу, яка від нашого імені буде зачитувати оцей текст резолюції, який ми з вами скоригували щойно. Хто підтримує цю резолюцію?
Ніхто! Ніхто! Ніхто!
Добре. Скажіть, будь ласка, є у вас доповнення?
Мера сюди! Мера і депутатів! Хто така особа? Покажіть мені.
Ну, наприклад, я пропоную пана Ярослава.
Так, прошу секунду уваги.
Що ви бардак робите? Нехай люди чітко звернення.
Дивіться, зачитали з вас звернення. Що в ньому є спільне? Відправити відставку Фірмана, секретаря, першого заступника, ні? Кого? Значить, дивіться, в чому справа. Чому? Чому? Чому люди в першу чергу вимагають, щоб... Послухайте секунду. Чому саме в першу чергу потрібно...
Конструктивне звернення до депутатського корпусу. Його треба скласти. Ми його склали. Послухайте. Ми його склали це звернення. Просимо вас, щоб ви це звернення погодили та уповноважили когось нас його зачитати. Можливо, у вас є та людина, яка може зачитати. Нікого немає. Секретар, фірма, люди тут. Послухайте, давайте я ще раз зачитаю це звернення, резолюцію, але послухайте і не перебивайте. Кого звільнити? Борислав, послухайте текст резолюції ще раз. Коротко. Звільнити міського голову корпусу, звільнити секретаря, заслухати депутатський корпус, заслухати виконавчий комітет і призначити нових членів виконавчого комітету. Все. І створити слідчу комісію при Верховній Раді України. Отак. Із залученням громадськості. Оце ми просимо, щоб ви делегували когось з нас на зачитання цієї резолюції.
Зараз ми будемо за то голосувати.
Будь ласка. Дивіться, для чого люди? Для чого ви тут зібрались? Для чого ми тут зараз зібрались? Та не просто якусь резолюцію, не просто щось прийняти і розійтись по хатах. Зараз буде сесія, на якій депутати будуть голосувати то, що ми їм зараз тут скажемо, то, що ми приймемо. Тому треба погодитися. Вони там сидять всередині. Зараз ми туди зайдемо. Так?
Шановні, я така сама мешканка, як ви всі. Ми зібрались сюди.
Ближче мікрофон, так тримати.
Наш мер до нас не прийшов, не прийшла влада, не прийшли депутати. Це плювок нам в обличчя. Ми маємо діяти, а не просто стояти. Для того, щоб наші депутати мали право прийняти рішення без них, щоб то було чесно, щоб не сказали, ми маємо проголосувати за резолюцію, яку складаємо ми всі разом. І резолюцію хлопці тільки що зачитували.
Наші вимоги.